Відповідь від обласних адміністрацій. Коли їм надходять так звані протоколи П Ц У, вони дають чітку відповідь, що в наші повноваження не входить перевіряти, хоча входить перевіряти, чи є комусь там вісімнадцять років, чи є мертві душі, чи взагалі хтось помер. Но ми не забуваємо про паспортні дані. І тут саме найцікавіше, тому що обласна адміністрація чітко дає відповіді, що кожен, хто підпис свій поставив під даними протоколами, він несе особисто юридичну і майнову відповідальність. Тепер подвійна позиція. В парафіян Української православної церкви для того, щоб натиснути, переслідувати громадян, йде дві тактики. Відкриття кримінальної справи, накладення арешту на майно, переслідування, цькування, зруйнування, зіпсування життя. Але ми до цього повернемося. Далі, е, застава. Тобто тюрма або застава і судові справи, які тривають роками, витрати на суддів, адвокатів. Ну, вибирайте, да? Вам же ж видніше, ви же ж винні в представниках органів влади, ви же ж сепаратюги. І от тут вони створюють проблеми. І знову ж таки питання впирається в заставу, за яку вносять, так? І майно. Но, якщо перевірити за цих три роки війни між Росією і Україною, скільки було відкритих кримінальних справ, а за статистику це понад сім тисяч справ. Іменно де політичне, релігійне переслідування. Ну окей, до цього повернемося. Знову, далі немає жодного випадку, жодного випадку, що будь-яка застава, яка була внесена під час кримінального провадження, була повернута навіть після виправдальних вироків. Того, що такого в державі не передбачено, передбачено взяти, но не віддати. А тепер повернемося до представників П Ц У. Або як вони там себе там вот эта ілюзію називають. Що буде наступний крок? Наступний крок будуть створені так звані наглядові комісії, тому що вони різко стануть думати про пам'ятки архітектури і збереження національного збагачення. Як звучить? Так само, як за захист конституційних прав, да? Відносно релігійного переслідування. Ну, повернемося пізніше. І тут саме цікавіше. Приходять дані представники влади, ну ви ж на них співали, ви ж їм кланялись, ви ж їм хлопали і підписи ставили. І починають, звісно, з тих П Ц У, якщо ходять хоча б двадцять відсотків, це дуже добре. А інша частина веде, веде, підпис підставили, замародерили, забрали, веде.
Вона їм не потрібна. Залишається архітектурна будівля. Тому що якщо там не проводяться служби, це пам'ятка архітектури. І то, чи вона знаходиться на балансі чи ні, досить цікаво. І потім приходить комісія і каже, ви знаєте, тут помилка, тут е, руйнування, тут не так. І це по всіх храмах, по всіх. Вони будуть шукати методи проведення будь-яких комісій. Як ви думаєте, хто буде за це відповідати майном? Шановні, майном приватної власності, машинами, квартирами. Навіть якщо підняти документи, які засвідчують злочини під час війни, я раджу дуже почитати, дуже цікава література, злочини, які вчинені під час війни. Відповідальність за майнову шкоду цивільному населенню, а я повторюю, цивільне населення залишається завжди в будь-яких військових діях беззахисне. Майнова заборгованість або майно, яке було злочини вчинені відносно іншого майна, або якісь корупційні складові під час війни, не мають сроку давності, але вони й не мають е, такого, що якщо людина там померла або виїхала, і все, борги списуються. Ні, воно залишається за поколіннями, тобто ваші внуки, правнуки, праправнуки. І знаєте, тут досить цікаво згадується знову ж мій улюблений Псалом сто восьмий, тому що тут все чітко так і прописано.